Всім привіт, друзі! Хочу сьогодні зробити коротеньке відео про свою нову сверлілку. Ось такий сверлільний станочок. Тут у мене вже прибамбаси, обростає прибамбасами різними. Ось, практично сверлілочку доробив. Пустив сьогодні першу стружечку на ньому. Ось, ось так я його виконав. Максимально зажатий у просторі я. І довелось мені зробити. Двигун я поставив на бік. Ось так трохи змістив ближче до колони. Ось. Все працює. двадцять мікрофарад новий цей конденсатор купив, поставив, працює. <clears throat> Підключив на треугольник. От. Ось так я це все виконав. Це ось мій лайфхак, друзі. Надзвичайно цікавий сверлільний станок. Вага його десь приблизно сімдесят п'ять кілограмів. Ось я його вже перебрав. Ось. Що треба знати про цей е, станок? Саме головне треба знати, що ось тут у пінолі на шпінделі ліва різьба. Ліва. Блін, я <laughs> еле розібрав, щоб її помазати, там підшипники. Підшипники всі сухі були. І в двигуні, і в пінолі тут, і втулки кругом були сухі підшипники. І чомусь вони відкриті. Ну, я так все й залишив. Ну, тобто в двигуні закриті, пардон. Я так залишив, бо зараз немає змоги купити нормальні підшипники закриті. Ось. Ну, поки так, змазав. Ось. Треба знати, що тут у нас у втулки ці раз, два. Ну, я їх не доставав, я втулку саму витягнув, помазав. Все, два підшипника, по-моєму, двісті чотири. І в пінолі тут я її теж не розбирав повністю. Один це точно, тут має бути ще один і ще один. Тобто у нас на цьому валу виходить у нас п'ять підшипників. Два підшипника на валу підйому опускання. Ну, так. Я ж кажу, саме головне знати, що тут ось ліва різьба. Ось. <clears throat> Я помазав, тепер воно все смазка витікає. Ну, трошки пізніше замовлю нормальні підшипники і поставлю туди закриті. Це в нас, друзі, <clears throat> Це тільки свіженьке я придумав. Ось. Е- чому так вийшло? Можна було б десь до токаря. Ну, нема в мене ні знайомого токаря путнього, ні, ні сварщика путнього, ні токаря, нема нікого. Зробив поки так. Ось це для того, щоб максимально опустити саму сверлілку максимально до, ну, платформи цієї. Бо я не знаю, чим там думали на заводі, ну, воно дуже високо було. Ось. І таким чином я максимально його опустив. Зараз в самому низу. Ну, мені більше не треба. Ну, все максимально в мене вийшло пустити десять сантиметрів. Ось, десять сантиметрів. От. Завдяки, завдяки оцій ось хитрості. Тут контргайка. Ну, просто на шпильки поставив такі. Все, його можна піднімати без проблем. Надзвичайно цікавий, якісний е, станок. І тут, відповідно, у нас затягли скільки треба. Все, підняли, затягли. Ось. Покажу, як він працює в мене. Пускового конденсатора нема, це в мене робочий. Пускового не ставив, бо до кіловата я подивився. Не треба. Ну, відносно громковато працює. Ну, а що, дрелька громше працювати. Ну, я думаю, дрелька буде громше працювати. Маю намір використовувати його трошки як і фрезерний станочок для легких таких нескладних фрезерних операцій. Для цього в мене є продольна ось токарну, правда, вигляд у неї не дуже. Ось треба все, ну, зачистити, блін, немає часу. І отакі можна використовувати совдеповські тісочечки, зажать. Оце самий такий мінімальний, ну, по ціні буде варіант. Для круглих речей у мене є е, патрон від токарного станка. Саме краще зажима, затягує м, круглі речі, зажимає. Я думаю, буде щастя. Ось. Що ще треба знати, хто не знає. Тут ось стоїть гайка ця. Це гайка спеціально для того, щоб збив... стягувати патрон. Ну, він у мене не зажатий там, бо я зараз тестую, ну, на точність. Наскільки точний. Патрон тут ще совдеповський, побитий. Ну, це, походу, люди не знали, що, що його можна цією гайкою зняти з конуса. Буду замовляти я собі цанговий патрон. От. Ну, от таке. Хочу показати, наскільки точний. Ну, відносно, понятно. Зрозуміло, що це ес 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 ер.
Ну, я максимально вивів його у... Так, підніму трошки, щоб по конусу пішло. І тут зажму. Для нескладних робот, робіт це станочок. Я думаю, це буде просто. Дороговато він мені трохи став. І ось подивіться, яке бієння. Ну, менше я не можу зменшити бієння. Е, ось гляньте по мікрометру. Це все, що я зміг вивести з нього, це таке бієння. Ще раз показую. Мікрометр завів. Ну, от така, от такий в мене апаратик є, друзі. <clears throat> Цікавий станочок, дорогувато він мені. Ну як дорогувато? За такі гроші я міг би два-два з половиною китайця купити це точно. <clears throat> Колона тут розмір вісімдесят міліметрів. Товстезна чугуна. Ось. Ну, добротний станочок, друзі, я вам скажу. Залишилось чи в Китаї замовити, бо в Україні, дивлюсь, не бачу я. Цанговий патрон із цангами до десяти. Мені не треба, в мене трошки тут я в просторі обмежений. Мені не треба тут труби, там швеллера на ньому сверлить. Мені для дрібних робіт, там по швейним машинкам, можливо, по оверлокам щось треба буде робити. То я думаю, мені цей оверлочок буде. Ой, оверлочок, думаю про оверлок, як завжди. <laughs> То мені ця сверлілка буде те, що треба. Ну, ось таке відео, друзі, я хотів вам показати. Надзвичайно цікавий. Відносно на теперішній день. Ось, ось так я прикріпив тут. Це платформа із двигуна. Просто я штирі повибивав, просверлив і поставив, ну, якось тут приблизно шпильки. Так само і тут поставив. Поки дві і три кріплення. Та ну, мені інколи треба десь щось просверлити, десь може фрезернути чуть-чуть. Я думаю, мені буде пісня. Ось таке в мене відео буде, друзі, сьогодні. <clears throat> Компактний такий, невеличкий. О. Невеличкий і десь щось можна просверлити. Друзі.
Це у нас сверлильний станок два М сто дев'ять. Ось. Є питання по, по, по литтю цього чугуна. Чугун такий м'ягенький, я просверлив, сверлиться дуже легко. На колоні є раковини. Ну, мені про ті раковини, мені для моєї роботи його вистачить на все моє життя. Ось такий сверлильний станочок у мене вийшов. Друзі, коментуйте. Ось. Це ось я, ну, це непорозуміння. Я чув в інтернеті, люди казали, що це маслю, маслю, масленка. Я думаю, що ні, того що тут воно не практично. Це більше як дренаж, просто повітря, бо тут прям як піноль, то воно прямо аж вакуум тут создається і, скоріш всього, що це дренаж. Масла тут особо тут не нальєш, як то так воно тут зроблено. Цікаво, я думаю, це просто дренаж. <clears throat> Прекрасна сверлілочка, друзі. Коментуйте, що ви по, по цьому випадку думаєте. Ну і все, друзі. Слава Україні і героям слава!